Тарас Григорович Шевченко, "Не називаю її раєм". Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повила і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала, свою дитину. У гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжка є ніколи, і помолитись не дають. Там матір добрую мою ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми були малі і голі, не витерпів тяжкої долі, умер на панщині. А ми розлізлись поміж людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, умрете.